Моє шануваннячко, дорогі слухачі та слухачки. Мене звати Реджина, і це Бібліокаст. дві тисячі двадцять п'ятий рік на Львівщині проголошено роком шести визначних особистостей, серед яких є митрополит Андрей Шептицький. Життя та діяльність митрополита Андрея справили величезний вплив на розвиток української церкви. Він одним із перших серед ієрархів У Ге Ка Це почав використовувати народну мову в спілкуванні з вірними, досягнув того, що греко-католицька церква під його багаторічним проводом стала розгалуженою та впливовою інституцією, важливим консолідаційним чинником і духовною опорою в змаганнях за державність України. Митрополит Шептицький походив з давнього українського роду. Він формувався як особистість і отримав всебічну освіту в багатонаціональній та мультирелігійній Австро-Угорській імперії. Після вступу до монастиря отців Василіян у Добромилі тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року прийняв чернече ім'я Андрей. Філософію та теологію студіював у Кракові, потім право в Мюнхені. Після навчання отримав наукові ступені доктора теології та доктора філософії. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році його номіновано Станиславським єпископом, а згодом у тисяча дев'ятсотому – Галицьким митрополитом. Напевно, не було жодної важливої ділянки суспільного життя, у якій би митрополит не брав активної участі. Він підтримував молодих українських митців, надаючи їм стипендії для здобуття освіти у найкращих навчальних закладах Європи. На кошти митрополита було придбано будівлю, де розмістилась художня школа відомого митця Олекси Новаківського. У тисяча дев'ятсот п'ятому році він заснував Український національний музей, придбавши для нього окреме приміщення. Завдяки піклуванню Шептицького в музеї зібрано одну з найбільших у Європі збірок іконопису. Він особисто подарував музею майже десять тисяч предметів з приватного зібрання і утримував його на особисті кошти. Крім того, він підтримував діяльність українських культурно-просвітницьких товариств «Просвіта», «Рідна школа», «Сільський господар». Митрополит займав також активну громадянську позицію в політичному житті тогочасної Галичини. Як галицький митрополит він був депутатом австрійського парламенту і Галицького сейму. Це давало йому змогу виступати перед урядом щодо підтримки українців у справі скріплення їхніх прав у державі. Підтримка Шептицьким Габсбурзької монархії в Першій світовій війні стала причиною його арешту й ув'язнення під час російської окупації.
Після війни він разом з греко-католицьким єпископатом підтримав створення Західноукраїнської Народної Республіки, проголошеної після розпаду Австро-Угорщини у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. А згодом у міжвоєнній польській державі спрямовував свої зусилля та використовував дипломатичні зв'язки для забезпечення прав українців. У міжвоєнний період митрополит Андрей продовжував роботу з розбудови церкви. За його ініціативою було засновано Львівську греко-католицьку богословську академію. Цей навчальний заклад під керівництвом отця доктора Йосифа Сліпого мав перерости в повноцінний університет на зразок вищих навчальних закладів Західної Європи. Діяльність митрополита в роки Другої світової війни, за визначенням парламенту Канади, служить і служитиме незабутнім прикладом оборони засадничих людських прав, що є першим обов'язком людської спільноти. Андрей Шептицький надавав жертовну поміч євреям у найтрагічніший час Голокосту. Ризикуючи власним життям, митрополит урятував близько півтори сотні євреїв, здебільшого дітей. Його пастирське послання «Не убий» засуджувало насильницьке позбавлення життя будь-кого із будь-яких мотивів. У листі до папи Пія дванадцятого український митрополит гостро засудив нацистську ідеологію і виступив на захист європейського населення. Митрополит Андрей Шептицький помер першого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року і похований у крипті собору Святого Юра у Львові. Також пораджу три книжки про Андрея Шептицького, які ви можете знайти у нашій бібліотеці. Перша – це Кирило Королевський, митрополит Андрей Шептицький. Оксана Гайова і Михайло Перун, Андрей Шептицький, На скелі віри. І остання – це Ліліана Гентош, митрополит Шептицький, Випробовування ідеалів.
Велика подяка нашим Збройним силам України за змогу бути тут і записувати цей подкаст. Не забувайте допомагати нашій армії, адже це наш обов'язок. Слава Україні! Героям слава!